4 місяці без зарплати. Медики Київської дитячої інфекційної лікарні скаржаться на відсутність виплат. За цей період із закладу звільнилось близько 30 працівників.
В адміністрації лікарні кажуть, грошей не вистачає через прорахунки попереднього керівництва. Коли медики отримують зарплатню і яке майбутнє чекає взагалі на заклад, з'ясовувала Соня Григорчук.
8 грудня, оце останній платіж був, 8 грудня, коли нам нарахували за аванс за жовтень. Тобто за жовтень зарплатня нам не виплачувалася ще.
Анжела працює в дитячій інфекційній лікарні столиці трохи більше року. Каже, проблеми із зарплатами розпочались торік у вересні, а в грудні виплати остаточно припинились. Керівництво нестачу коштів ніяк не коментувало.
Тоді змінилось керівництво, тобто керівник, яка до цього була директор, вона виїхала, так, а нова очільниця стала ВО директора. Тобто, ну, ніяких пояснень нам не поступає, тобто коштів немає, звертайтеся до суду або у вас є вибір, ви можете звільнитися просто і пошукати собі нормальну роботу.
Слова Анжели підтверджує й колега, медсестра Ольга. Каже, намагалась довідатись, коли отримає гроші, та все марно.
Питали, але відповіді ми не отримували. Ну, молодша сестра, ну що, ну куди мені йти? Я питаю так само, як і у сестер, так само у лікарів. Ну, ніхто нічого не говорить. Ну, що робити? Чекайте.
Наразі Ользі з коштами допомагають дорослі діти. А от Анжела скаржиться, сім'ю тимчасово тягне чоловік військовий.
Він, ну, складається на ремонт авто, наприклад, на генератори, на такі інші. У нас троє підлітків. Донька у мене навчається в інституті, у вузі, два спортсмени. Тобто вони не покривають. Тобто, якщо і мій дохід був, да, ну це логічно, тому що я працюю, ну було ще нормально.
Жінка зверталась в Мінохорони здоров'я, Держуправління праці, Київраду та міську адміністрацію. Однак допомогти їй ніде не змогли. Каже, піде і до правоохоронців.
Ми нічого не знаємо, ну вони один департамент на інший, і директор на департамент каже, що туди звертатися. Тобто якесь це замкнуте коло, яке, ну, просто ну, божевілля, чесне слово. І з цього нічого не виходить.
У Департаменті охорони здоров'я КМДА нас скерували до Національної служби здоров'я. Мовляв, саме вони займаються виплатами медзакладам. У НСЗУ ж нам повідомили, що жодних затримок чи боргів перед лікарнею не мають.
Станом на січень місяць 2024 року заклад отримав за договорами за минулий рік, тобто за 2023 рік, сума склала 22 мільйона 524 тисячі 351 гривню.
Алла Горбатюк пояснює, НСЗУ сплачує виключно за меддопомогу, яку надає заклад, але розподіл коштів проводить його адміністрація. І, вочевидь, колишнє керівництво прорахувалося.
Витрати на виплату заробітної плати перевищували можливий заробіток Відповідно, коли були ще запаси від попередніх пакетів надання медичних послуг, заробітна плата виплачувалась вчасно. А в майбутньому, оскільки отримували менше, ніж витрачали, стався дефіцит, який ми на зараз і маємо.
Більше 3 мільйонів гривень. Стільки лікарня зараз винна працівникам. Без зарплат залишились більше сотні фахівців. Тимчасова виконувачка обов'язків директора каже, ситуацію ускладнює те, що на поточний рік заклад втратив фінансування за одним із пакетів.
Була проведена перевірка, заклад не відповідав вимогам пакету, і дія цього пакету була призупинена. І на 24 рік наша лікарня не була погоджена як заклад, готовий надавати допомогу при невідкладних станах.
Коли працівники отримають гроші, нова керівниця відповісти не готова. Каже, договори з Національною службою здоров'я уклали кілька днів тому, тож чекають виплат. Тим часом з лікарні звільнилось близько 30 фахівців.
Але об'єм роботи, він залишається той же. Тим паче зараз епідемія грипу і епідемія ОРВІ, і дуже багато хворих діток поступає до нас. Треба молодших медсестричок, там у нас було 6, да? Зараз в нашому відділенні 3.
Якщо поступають навіть хворі, це ж треба робити, прибирати. Ну, все треба робити. В мої обов'язки входить моя робота, її треба робити, так як людей не вистачає, то, звичайно, треба більше працювати.
Місто планує об'єднати дитячу інфекційну лікарню з Київським міським центром репродуктивної та перинатальної медицини. Про це стало відомо під час засідання комісії Київради з питань охорони здоров'я, сім'ї та соцполітики.
Який у вас план погашення цієї заборгованості?
Юридичної можливості з інших джерел, окрім фінансування Національної служби здоров'я, немає. Крапка. Наступне питання. Лише після завершення реорганізації, тобто шляхом приєднання, коли буде одна юрособа, далі керівник зможе розписати цей план.
Члени комісії підтримали проект рішення одноголосно. Тепер його мають розглянути на засіданні Київради. Соня Григорчук, Андрій Сукуренко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».